Чи відомо вам, що жировий гепатоз може бути не тільки в повних людей? І чи знаєте ви, що хвороби печінки часто пов'язані з багатьма хворобами судин, варикозом, порушенням холестерину, навіть раннім посивінням та втратою волосся, а не тільки з системою травлення. Тому сьогодні ми поговоримо про жировий гепатоз або жирну печінку, звідки воно береться, які симптоми і найголовніше, як цього позбутися. Дивимось відео до кінця, якщо воно вам подобається, ставимо лайк, і якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І так, що ж таке жировий гепатоз? Жировий гепатоз або жирна печінка – це тоді, коли частина нормальної клітини печінки заміщується жиром. І це виглядає приблизно ось так.
В нормі гепатоцит працює так. Довкола клітини підходять венозні судини, які не збирають кров з кишечника. Ця кров має обов'язково піддатися очищенню в печінці від різних токсичних, шкідливих для організму речовин. Далі ця кров збирається в центральну судину і несеться в загальне коло кровообігу. Але такі речовини, які є небезпечні, печінка перетворює на безпечні і відправляє з жовчу на вихід. При жировому гепатозі печінки її нормальна тканина заміщується жировою. Як ви думаєте, коли там стає так багато жиру, чи нормально працює печінка? А якщо ж так?
І якщо нічого не робити з печінкою, цей жир перетворюється в сполучну тканину, йде фіброз і цироз, які є вже незворотнім явищем.
Звідки ж береться цей жировий гепатоз? Ну, звісно, жир, в слові говорить вже за першу причину, це йде надлишкова вага людини. Так, відкладається жир тоді не тільки в печінці, а навіть і в брижейці тонкого кишечника, здавлює травлення, взагалі ожиріння дуже велика проблема, і про це треба буде знімати окреме відео. Але сьогодні ми говоримо лише про печінку. І так, як я вже говорила раніше, не тільки повні люди можуть страждати ожирінням печінки. І до мене приходили навіть дуже худі люди. Чому відбувається це в худих людей? А приходили жінки, які займалися екстремальним схудненням, а які сиділи на таких важких голодуваннях, і причому голодуваннях не зовсім правильних з медичної точки зору.
Ще крім того, причиною для жирового гепатозу виникнення може бути зловживання ліками, медикаментами, також зловживання алкоголем. Особливо, якщо мужчина має і зайву вагу, і ще й зловживає алкоголем, жировий гепатоз буде наступати набагато швидше. Також зловживання різними такими продуктами, які містять Ге Ме О, різні хімічні складники. Це треба все зводити до мінімуму, адже наша печінка за це вам не дякує і порушує свою функцію. Якими симптомами проявляється та жирна печінка, як її можна розпізнати? А що найцікавіше, на початку не проявляється ніякими симптомами. І нерідко це все виявляють випадково при обстеженні на У З Д. Але якщо воно прогресує далі-далі, нічого людина не робить, відновні функції печінки і здатність брати все навантаження на ті клітини, що залишились, падає. І починаються вже симптоми. В першу чергу це симптоми з травної системи, це буде нудота, це погіршення травлення, гірше перетравлювання жирної їжі, порушення функції підшлункової, а також починає бути вже і судинні захворювання. В першу чергу застій в печінці пов'язаний з варикозом, порушенням холестерину. І також починається вже захворювання і ендокринної системи, і, так як я згадувала, порушення трофіки шкіри, волосся, можуть появлятися якісь плями на обличчі і багато-багато інших причин. І багато-багато інших симптомів. На першій стадії хвороби особливо проблем немає, як я вже згадувала, і часто виявляється це все випадково. Єдине, що процент жиру в тканинах печінки значно збільшується. На другій стадії нерідко оцей жир починає вже заміщуватися сполучною тканиною, тобто починається фіброзування печінки. А оскільки жировий гепатоз – це ще є зворотній стан, а фіброз незворотній, тобто, розумієте, прогноз погіршується. І на важких стадіях йде значне фіброзування тканин печінки, фактично виключається її функція і починається багато проблем з здоров'ям людини. Тому краще починати лікування ще на першій або на другій стадії, коли, якщо навіть фіброз, то він тільки-тільки почався і ми можемо печінку максимально відновити.
Яку діагностику варто зробити, щоб знати важкість хвороби? В першу чергу це буде У З Д печінки та жовчовивідної системи, а також підшлункової залози. Адже якщо порушується відтік жовчі, порушується також і робота підшлункової. Наступне. Варто здати трансамінази. Це є А Л Т, А С Т, білірубін прямий, непрямий. І от дуже часто при жировому гепатозі порушується співвідношення зв'язаного непрямого білірубіна, який безпечний, зв'язаний білком, не може проникнути в головний мозок, і білірубіна не зв'язаного з білком, який легко проникає в головний мозок, може викликати головний біль, такі якісь важкість в голові і навіть може негативно на вашу розумову діяльність впливати. Стає голова така важча, тупіша і навіть важче стає людині працювати. А далі можуть робити томографію печінки, але це досить дорогий метод і, ну, не знаю, хто її робить, але на початках я би не робила, далі видно все на У З Д. А вже в складніших випадках на ультразвуку буде видно все прекрасно. Далі дуже важливим є, коли прогресує хвороба, і там навіть можуть підозрювати по поганому стану аналізів, самопочуття, якусь онкологію, варто зробити, можливо, біопсію, подивитися, чи це дійсно гепатоз жировий, чи це щось гірше. І е, дуже важливим показником на поганих стадіях це йде еластаза печінки. А це важливий показник, і він нам показує, наскільки печінка може відновитися і наскільки цей пацієнт має шанси на відновлення нормального здоров'я і нормального життя в подальшому. Що ж рекомендують в офіційній медицині при жировому гепатозі печінки? В основному дають гепатопротектори для підтримання стану печінки, але чомусь дуже забувають за застой жовчі, за застой венозної крові. Ще такий важливий симптом, якщо у вас є жировий гепатоз і ви швидко біжите, ви можете відчувати біль під правим ребром. От якраз саме цей симптом показує, що у вас є застій венозної крові в області печінки. Адже коли ми швидко рухаємося, в нас пришвидшується кровоток не тільки в м'язах ніг, які ми використовуємо, а також в всьому тілі, в тому числі в печінці, підшлунковій залозі. І от якщо болить з якогось боку, цей орган має застій кровообігу. А також дуже важливо все-таки прогнати жовч. Для чого ми використовуємо аюрведичну чистку печінки і, відповідно, враховується, чи там є гастрит, чи кислотність підвищена, чи понижена, чи коліт є.
В якому стані стан підшлунковий підбирається індивідуально під людину. Тому такі загальні рекомендації зараз я би давати не хотіла. Адже методика має підійти під конкретний випадок. Навіть можна оце аюрведичне очищення печінки робити при жовчно-кам'яній хворобі. Но там дуже строга процедура по годинах, що людина в який час вживає, і тоді все виходить безпечно. Адже жовчні камінчики – це згусла жовч в основному, або холестеринові відкладення. Вже дуже-дуже пізні стадії, можливо, додавання кальцію, але це вже набагато рідше. А, також дуже важливо, щоб покращити кровообіг, це йде гірудотерапія. А, гірудотерапію ми використовували при жировому гепатозі, і навіть вдавалося на цьому фоні нормалізувати людям тиск, адже високий тиск нерідко є також ускладненням жирового гепатозу, і а, коли людина робить чистку печінки, паралельно п'є фітотерапію, робить оці гірудотерапію, тиск вдається привести в норму. Також оцю чистку печінки і постановку п'явок на печінки ми використовуємо при різних судинних захворюваннях. Адже я, як говорила раніше, тільки завдяки печінці можна нормалізувати обмін холестерину без статинів, таблеток постійного вживання. До речі, подивіться, в нас відео є, де я розказую про сам обмін холестерину і як це все нормалізувати. А також при варикозі тут дуже важливо. Чому? Адже там утворюються фактори згортання і розрідження крові в тканинах печінки. І якщо є жировий гепатоз, ця функція також значно порушується і е, нормалізувати венозний кровообіг також складно. З фітотерапії дуже хороший препарат холеана. Його можна використовувати навіть при наявності камінців в жовчному, або, чи ми сумніваємося, є камінці, чи нема, щоб не ризикувати, можна цей препарат брати. Або можна брати чай при жовчно-кам'яній хворобі. Він має жовче розріджуючу дію. І е, єдине, якщо чистка печінки робиться, це жовч виходить швидше і швидше отримується результат. Фітотерапія п'ється набагато довше, щоб отримати якийсь перший відгук позитивний по здоров'ю людини. А, тому я завжди рекомендую робити паралельно очищення печінки і поєднувати з фітотерапією. В кого е, немає камінців, ми точно впевнені, можна також брати чай при жовчно-кам'яній хворобі. В кого е, є підозра на глисні інвазії або, наприклад, є надмірна тяга до солодкого, можна давати з таких препаратів на печінку трав'яних гепаліна три. Воно використовується як для покращення жовчовідтоку, так і має таку токсичну дію проти лямблій.
Так що, бачите, кожний варіант завжди підбирається індивідуально лікування. Також добре такі препарати з, ну, вже медикаментозних, це є глутаргін препарат, але все одно ми маємо поєднувати з тим, щоб вигнати печінку. І тоді клітини будуть відновлюватися набагато краще. Можна також брати фосфоліпіди. Фосфоліпіди – це є препарат есенціали типу і всі його аналоги. Но що роблять фосфоліпіди? Вони не відновлюють само вміст клітини. Фосфоліпіди – це ця як така, цеглинки, з яких будується стіна. От стіну ви гарно побудували, а що всередині, ви це менше впливаєте. Тому треба і проганяти жовч, і вживати такі гепатопротектори. Ось, краще все поєднувати разом і поєднувати правильно, залежно від вашого стану здоров'я та супутніх захворювань. Тому обов'язково звертайтеся на консультацію, приносьте всі свої аналізи, розказуйте, які у вас є захворювання паралельні, і тоді зможемо підібрати терапію, яка підійде найкраще саме у вашому випадку. Підписуйтесь на наш канал, якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео. Якщо сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже старалася.